Дорогі друзі, у житті українських пенсіонерів є суттєві перестороги, про які не варто забувати. Спробую нагадати. Перше. Пенсіонери отримують свої виплати на карту через банки або через Укрпошту. Деякі пенсіонери прагнуть накопичувати гроші на карті. Робити заощадження – це добра справа. Однак для цього не раджу використовувати пенсійний рахунок, який спеціально створюється для отримання пенсії. Вся справа в тому, що активність по рахунку постійно відстежується відповідальними органами. Якщо пенсіонер не знімав гроші з такого банківського рахунку протягом 6 місяців, йому перестане надходити пенсія. Виплата не скасовується повністю, а лише заморожується. Тобто кошти залишаються на рахунках пенсійного фонду до з'ясування усіх обставин. Гроші чекають не більше як 3 роки. Але існує виняток. Для тих людей, які отримували пенсії на тимчасово окупованих з 24 лютого 2022 року територіях. Обмеження терміну у 3 роки до них не застосовується. Для того, щоб поновити виплату пенсії, потрібно звертатися до пенсійного фонду особисто або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду. Щоб не допустити блокування коштів на пенсійному рахунку через 6 місяців, раджу здійснювати хоча б одну транзакцію щомісячно. Наприклад, поповнити телефон чи оплатити комуналку через пенсійну карту. Сума не має значення. Головне, щоб був рух коштів по рахунку. Друга пересторога – блокування банківських карток. Чому воно відбувається? Одна з причин – актуалізація або, простіше, оновлення особистих персональних даних. Банк може отримати інформацію, що ви потрапили до списку боржників, наприклад, через несплату аліментів чи штрафів. Я вже не кажу про підозрілі фінансові операції або порушення лімітів у 150 тисяч гривень на перекази між фізичними особами.
Як правило, банк через зазначені вами канали зв'язку, це може бути телефон, смс-повідомлення, електронна пошта чи повідомлення у мобільному додатку банку, повідомляє клієнта, що йому потрібно пройти актуалізацію особистих даних, бо вона застаріла і давно не оновлювалася. Якщо ви не відреагуєте протягом відведеного вам часу, зазначеного у повідомленні, тобто не відвідаєте банк особисто або не зробите це онлайн через додаток, то вам заблокують банківську картку і ви не зможете розплатитися нею. Самому йти до банку не потрібно. Реагуйте лише тоді, коли ваш банк повідомить вас. Третя пересторога – фізична ідентифікація. Вона стосується пенсіонерів, які взяті на облік як внутрішньо переміщені особи, скорочено ВПО, до 24 лютого 2022 року. Це переселенці першої хвилі після 2014 року. Вони отримують пенсії лише через Ощадбанк і мають проходити ідентифікацію кожних 6 місяців або в пенсійному фонді, або в Ощадбанку. Це регулює постанова Кабінету міністрів від 5 листопада 2014 року номер 637. Ідентифікацію можна пройти особисто через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис» або за допомогою відеоконференц-зв'язку. Останній спосіб є зручним для пенсіонерів, які знаходяться на тимчасово окупованій території і у них немає доступу до Дія підпис. Пенсіонери з числа цих переселенців до 24 лютого 2022 року, які перебувають за кордоном, можуть пройти ідентифікацію, крім Дія підпис, через посольство України, отримавши документ, що особа є живою. Подробиці, як це зробити, які документи потрібно посилати до пенсійного фонду, я розповідав у кількох відео. Подивіться за назвами на каналі за друге півріччя минулого року. Вони і досі актуальні, там змін не відбулося. Також там є інструкція, як записатися на відеоконференцію та не пропустити шестимісячні терміни ідентифікації. Бо якщо ви пропустите терміни, у 6 місяців виплату пенсії буде припинено. Взагалі, фізична ідентифікація наразі є обов'язковою для двох категорій пенсіонерів. Для ВПО, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, незалежно від того, де вони перебувають, в Україні, за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях. Її потрібно проходити, цю ідентифікацію, кожних 6 місяців. І друга категорія – пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном. Вони зобов'язані будуть проходити фізичну ідентифікацію один раз на рік до 31 грудня. Але порядок виплати пенсій для пенсіонерів за кордоном ще не опублікований. Він проходить реєстрацію у Міністерстві юстиції. Як тільки він з'явиться, я обов'язково вас повідомлю. А щоб не пропустити важливі для пенсіонерів новини, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І на завершення таке повідомлення для усіх пенсіонерів. У пенсійному фонді сформована виплата пенсій на березень місяць, і у березні ви вже отримаєте пенсії з урахуванням індексації. Якщо раптом ви отримаєте попередній розмір пенсії без індексації, то значить для цього є певні підстави. Або ви працюючий пенсіонер, або подавали заяву на індивідуальний перерахунок пенсії, або на отримання якоїсь доплати, або ви працевлаштувалися на роботу, чи навпаки, звільнилися. В такому випадку ваша пенсійна справа має рух, тобто знаходиться в опрацюванні. Ви не попали у масовий перерахунок пенсії в зв'язку з індексацією, і ви будете включені у додатковий список кандидатів для перерахунку пенсії та індексації, а потім і в окрему відомість на виплату пенсії. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете мати завжди свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!